Щоб писати охеренно круті, огроменні web application и, тобі потрібна одна проста штука – routing. Ти бачиш, це на екрані воно написано. Як це перекладається з англійської мови? Маршрутизація. Що це означає? Це означає, що ключове тут слово маршрут. Що таке маршрут? Це ось цей маршрут, в принципі, все правильно і сказано, який проходить користувач з homepage, потім він може перескочити кудись і кудись. З тих сторінок він може перескочити ще кудись і назад до home. З цієї сторінки він може перескочити на ось цю, на ось цю і ще кудись в три інших направлення. Звідти він може перескочити ще кудись і до home, і так далі, і тому подібне, і тому подібне. Усе це буде називатися маршрутизація, тому що що? Тому що ми тут можемо дуже просто собі виділити якийсь конкретний маршрут, на який ми розраховуємо. Тобто ці користувачі е, прийдуть до нас з Інстаграму, пройдуть ось такий маршрут, ці користувачі прийдуть до нас з Фейсбуку і будуть отак кружлять по одній й тій самій сторінці, тому що Фейсбук лажа. Ці користувачі підуть вообще от сюди, а оцих користувачів ми хочемо направити звідси от сюди, потім от сюди, і з цієї сторінки от сюди, і потім вообще обратно на home. І для того, щоб мати можливість все-таки накрутити, написати, зробити, тобі треба це вміти оформити, вміти під'єднати потрібні бібліотеки, налаштувати їх. І для того, щоб могти зробити усе це вище перераховане, я хочу, щоб ти спочатку зрозумів, як routing пишеться ото власними ручками, ось цими, ось цими от двома. Щоб ми написали це своїми руками. Для цього нам треба що? Ми маємо розуміти, що у нас є декілька основних, е, назвімо їх entities, е, сутності якісь. Сторінка, браузерний U R L і так звана навігація е, між усім цим. Що я, значить, тобі пропоную? Я тобі пропоную зрозуміти одну просту штуку, що сторінок у нас може бути скільки? Сторінок може бути безкінечна кількість. Браузерний U R L формується приблизно наступним чином. Іде назва сторінки, потім слеш, потім назва підсторінки, назва підсторінки, і так може продовжуватися до хіріща. Що це тобі має нагадувати? Це тобі має нагадувати файлову структуру в принципі, в, на твоєму комп'ютері де завгодно. У нас є щось, якась домашня директорія, потім в ній може ще бути купа всього. Ну і зрозуміло, що це означає, що тут може бу- можуть бути інші сторінки, е, які ведуть або не ведуть іще кудись, і так далі, і так далі. Це все може розростатися в усіх напрямках, як я, в принципі, і намалював отуто. А навігація – це, власне, і є щось, за допомогою чого ми зараз хочемо, щоб нас, наш користувач Подорожував по всьому цьому. Зміна U R L в браузері робиться відносно нескладно, проте ми потім дізнаємось, чому це власними руками робити варто хіба що на пет-проектах. Переходимо до коду, я закриваю цю непотрібну тепер сторінку і опиняюсь тут. Ти вже це бачив, ти вже це знаєш. І от я хочу, щоб, наприклад, кожне наступне завдання або кожна наступна вправа, яку ми тут будемо розглядати, була на іншій сторінці. Для цього я хочу скрутити штуку, яка називається роутер. І зараз я буду використовувати таку тактику. Спочатку я напишу, як я хочу, щоб це працювало, а потім буду заставляти це працювати. Тобто я хочу, щоб що? Я хочу, щоб тут десь з'явився якийсь магічний роутер. Поки що для мене це шматочок магії, тому що я ще не знаю, як він буде працювати, я тільки можу дати йому якісь вимоги свої. Тому я хочу, щоб він приймав е, пропсу, яка називається routes. Це буде масив, масив кого? Отаких от об'єктів. У нас є там базові home, about і contacts. Ми їх теж напишемо, ну бач, доведеться. І щоб більше на компонент app нічого не звалювалося. Тобто, тобто компонент app буде містити тільки роутер і все. Все інше вже має бути розпихане по сторінкам. Звучить справедливо, звучить справедливо. Чому? Тому що саме так все відбувалось, коли ми все писали ручками за допомогою H T M L, C S S і JavaScript. Тобі треба фізично інша сторінка, ти її фізично іншу H T M L-ку створюєш і потім уже там їх якось лінкуєш між собою. Така сама фігня, тільки тепер замість сторінок у нас одні великі компоненти. Щоб це все стало можливим, треба зробити декілька компонентів написати. Я так і зроблю. Тепер у мене є компонент роутер, його треба експортнути і потім уже розбиратися. Угу. Тепер ми його тут. Роутер. Воно тепер не матюкається на роутер, матюкається на оце все. Це теж не проблема, тому що що? Тому що правильно. Що тепер? Тепер воно не матюкається і на все це. Нам треба створити три сторінки Home, Contact і About. Коли діло доходить до сторінок, я їх зазвичай створюю в окремий, в окрему теку, запховую ось тут в S R C, створюю нову теку, називаю її Pages. В ній буде, припустимо, спочатку Home T S X. І, відповідно, в цей Home T S X я перенесу усю цю прелість. Тепер що? Тепер треба стибрити імпорти з апу і почистити від непотрібних. Також можна було підмітити, що ми провтикали е, локальні змінні. Перенести. Виправляюся. Ось воно є. А, ну і use window size тепер треба, звісно, повернути. Тепер у нас сторінка Home виглядає як сторінка Home. І що? І зайві імпорти залишилось тільки видалити на отут. Імпортуємо тепер сторінку Home. Щоб імпортувати сторінку Home, як полагається, хочеться зробити отак.
Тепер, коли мої сторінки створені, я їх дуже швидко і просто імпортую. Чому я можу їх дуже швидко і просто імпортувати? Тому що у мене в теці Pages є index файл, із якого експортується вся оця двіжуха. І я забув одну штуку, що я теки для сторінок не створював, тому їх можна прямо так. І все ще, бачиш, ругається. Чому ругається? Тому що немає такого файлу, мені доведеться їх створити. Тепер у мене є всі потрібні файли, все окей. Вони всі експортуються із index файлу Pages, тому що? Тому я можу їх отак от легенько імпортувати от сюди. Бачиш? Та й все. І у мене є шлях, якому має відповідати від якийсь компонент. І все. Це все, що має робити роутер станом на зараз. Він має співвідносити якийсь шлях з якимось компонентом. Тепер треба написати цей роутер. Як ми бачимо, тут уже об'явлені типи для роутів, тут уже все потрібне начебто є. Десь отак виглядатиме роутер. Що тут робиться? Перше, ми ліземо у Window, Location, Pathname, дивимося, де ми взагалі, що за U R L зараз показаний. Дивимося, чи є в роутсах відповідний компонент до е, шляху, на якому ми знаходимося. Якщо він є, все чітко. Якщо він є, то цей компонент і буде відрендерений. Тому що тут у властивості компонент валятиметься якийсь реальний React компонент, і ми його так і називаємо, і ми його так от і рендеримо. Якщо такого компоненту не знайдеться, якщо тут в компоненті записано щось, типу там null undefined, щось falsy, тоді ми відрендеримо таку штуку, скажемо, що упс, сторінки такої не існує. Давай дивитися. Можливо, можливо, все нахер упало. Дійсно, все нахер упало. Чому? Тому що що? В home T X S app C S S не може, не може бути. Ліквідувало помилку, повертаємося, і ось воно є. Ми все відрендерили. Тут якісь console логи збереглися, все, в принципі, працює. Все є. Як перевірити, що це дійсно той route? Ось, бачиш, відповідний route і відрендерився, відрендерилась сторінка Home. Якщо я хочу потрапити на сторінку About, бачиш, About, як в принципі у нас де? Тут і написано, у нас є сторінка About, ми її відкриваємо, ось. Чик, все оновлюється. Якщо я хочу на сторінку Contacts, ось вона. Правда, буковку S забув дописати ось тут в конфігу, бо у нас це називається Contacts. Ось о. Тепер нам треба організувати навігацію між ними усіма. І ось це вже цікавинка, тому що з цим вже треба подовбатися. Для того, щоб навігація вообще по нашому вебсайту стала можливою, мені треба створити якусь функцію, яка називатиметься Navigate, експортнути її звідси, звісно, і потім написати тут трошки коду. У нас є Window History Push State, який вміє отак робити path, і це має бути стрінга поки що. І я сюди передаватиму path. Є.
Готово. Проте це ніхіра по суті не змінить. Якщо я скористаюсь цим navigate ом зараз, у нас просто зміниться урла в браузері. Давай спробуємо. Для того, щоб могти їм скористуватися, мені з індекса отут треба окремо експортувати navigate from router і router. І тепер я в A P I, в, а, ні, в, не в app компоненті, а в, на сторінці Home, наприклад, можу скористатися тим, що написати button якийсь. Button, сходити на сторінку About. В onClick цієї кнопки я, власне, запишу виклик нашого navigate у і передам About. Давай подивимося, що станеться. Прибираю контакт, опиняюсь на домашньому руті, сходити на сторінку About. До речі, напиши в коментах, будь ласка, через Z чи через S треба писати цю штуку, бо я зараз прям забувся. Як ти бачиш, урла змінилась. Ми на сторінці About маємо бути, але не змінився компонент, який треба відрендерити. Відповідно, що ми маємо зробити тоді? Ми маємо тоді зробити якийсь state current route, який має змінюватись, і цей navigate якось має управляти цим state ом, і тоді, значить, що воно має десь зберігатися. Тобто, ну, треба трошечки попітніти. Слава Богу, я попітнів за тебе, тому чисто магічно, прямо зараз, через секунду, ти побачиш рішення. Ось маємо. Перш за все, в Navigate додався один рядочок. Window Dispatch Event, є така штука у Windows Dispatch Event, можеш почитати окремо. New PopState Event теж стандартна JavaScript штука, яку не треба ні звідки імпортувати. Ми називаємо цей event PopState, і зараз поясню, для чого це. Я завів state, скористався хуком з одного з попередніх відосів, який, по суті, що робить? Він створює якийсь state, в цей state записує те, що валяється в local storage. Якщо то, що в local storage, змінюється, тоді цей state буде оновлюватися. От і все. Відповідно, це по суті useState, тільки з прив'язкою до local storage. Значить, далі ми точно так само шукаємо компонент, як і шукали, але тут, бач, з'явився useEffect. Цей useEffect підписаний на set current route, але це тільки для того, щоб перестав матюкатися лінтер насправді, бо він буде матюкатися, і це єдина зовнішня залежність, яка тут є. У нас є функція handlePopState. Ця функція handlePopState буде спрацьовувати кожен раз. Бачиш, на Windows можна повісити addEventListener. Да, на основі JavaScript, не забувай, вони тут також потрібні на React. Ми назвали event popState отут. Ми отут цей popState використовуємо. Ми кажемо, що, будь ласка, слухай, і як тільки відбувається popState, викликай ось цю функцію handlePopState. І звісно, що якщо компонент router вдруг сталося таке на світі, що видаляється з, зі сторінки, нам потрібно, відповідно, прибрати цей event listener. Ось remove слово, бач. І все, і це має працювати. Давай перевіримо. Оновлюю сторінку, я все ще на home, як, як і полагається, в принципі. Сходити на сторінку About.
Пішли на сторінку About. Повернутися додому. Повернулися додому. Магія, капець. При цьому, бачиш, U R L змінюється, але при цьому, щоб ти розумів собі, що бачиш, у тебе як був отут роутер і app, вони так і залишаються. Міняється тільки то, що відрендерилося всередині роутеру. І все. Тобто це все ще формально single page application, тому що це все ще той самий index H T M L. Якщо ми подивимось з тобою на сторінці About, на вихідний код сторінки, ми побачимо все той самий index H T M L, він все ще один, їх більше не стало. Але при цьому у тебе є routing, у тебе є різні сторінки, які ти можеш уже створювати і регулювати самостійно. І це тільки верхушка айсбергу, тому що подивись, що далі. Далі сюди дуже хотілося б навісити якийсь функціонал, який би ем, контролював, а що буде, якщо помилка, е, і щоб якось цю помилку ми регулювали, тобто, щоб ми регулювали, який компонент буде відрендерений, якщо такий route не знайдено. Е, дуже хотілося б мати можливість е, якось захистити роути, щоб залогінені і не залогінені юзери могли і не могли на деякі роути заходити і не заходити. І купа, купа додаткової всяк- всілякої інформації. І дуже хотілося б, щоб можна було якось отут в конфігу вказати, що ось цю сторіночку Home, будь ласка, відрендери з отакими даними, а ось цю сторіночку About, будь ласка, відрендери з отакими даними, і так далі, і тому подібне. І весь цей функціонал писати руками, як ти можеш зрозуміти, такий генеральний зайоб, що купа розробників зібралася і написала, що правильно, React Router, про який ми поговоримо у наступному відео.